Четвер, 7 березня, час новин на 11-му, в студії Олена Петриченкова. Вітаю. З тривогами, але без обстрілів минула ніч на Дніпропетровщині. Втім, надвечір через ворожий артобстріл у Нікополі сталася масштабна пожежа. Зайнявся торговельний центр. На місці зараз працює наш кореспондент Марко Ручка. Він з нами на прямому зв'язку. Марко, тобі слово. Розкажи детальніше.
Так, ми працюємо на місці вчорашнього обстрілу у Нікополі. Росіяни гатили з артилерії, поцілили по найбільшому торговельному центру у місті. Його площа понад 5 тисяч квадратних метрів. Після удару тут здійнялась пожежа, дим від якої було видно чи не з кожного району міста. Тільки подивіться на цей масштаб. Просто дивом обійшлось без постраждалих, а саме цей вже згорілий торговий центр забезпечував товарами першої необхідності усі прилеглі населені пункти району, а також давав десяткам людей стабільне робоче місце. Про це йдеться в офіційній заяві торгової мережі. А ще тут дякують рятувальникам та співробітникам, які доклали максимум зусиль для подолання вогню. Понад 5 годин вчора рятувальники приборкували пожежу і працювало близько 7 десятків надзвичайників. Сьогодні вони також продовжують свою роботу, ліквідовують наслідки. І загалом сам Нікополь і громада щодня потерпають від артилерійського обстрілу росіян. І так само ворог застосовує по райцентру і по громадах району багато FPV дронів. Ми залишаємось працювати на місці вчорашнього теракту і більше розкажемо вже у наступних випусках новин. Студія.
Марко, це був наш кореспондент Марко Ручка, який зараз перебуває в Нікополі і працює на місці вчорашнього артобстрілу по торговельному центру. Окупанти вночі вдарили безпілотниками по території навчального полігону ДСНС на Харківщині. В результаті загорілася адмінбудівля, її вдалося швидко загасити. Вогонь не перекинувся далі. Потерпілих немає. А напередодні РФ знову обстріляла Херсон, поцілила по житловому району на власному подвір'ї. Травму отримала 45-річна жінка. Декілька будинків цілком посічені уламками. В одному з них були діти, вони дивом вціліли.
Мальчик маленький спал, тут девочка спала. Прошила он этой девочке стену.
На смерть збив на зебрі, а потім втік з місця злочину. Аварія сталася ввечері у Кривому Розі. Двоє чоловіків переходили темну вулицю, коли виїхала автівка. Кермувальник буквально налетів на людей. Один чоловік встиг відскочити, інший опинився під колесами легковика. Від отриманих травм чоловік загинув на місці, а водій втік з місця злочину. Нині його розшукує поліція.
Проходили через пешеходный переход, блин, машина же вылетела, блядь, и сбила. Даже я отпрыгнул, а он не успел отпрыгнуть. Блин, она поехала без остановки, блин, не остановилась даже.
Масштабна ДТП у Дніпрі на проспекті Івана Мазепи зіштовхнулись одразу три автівки. Легковики в'їхали один в одного. За попередньою інформацією, постраждалих немає. На місці працюють співробітники поліції. Автівку для ЗСУ та вартісне медобладнання передав волонтер з Британії Олег Дмитрієв. З самого початку повномасштабної він допомагає Збройним силам та постраждалим від війни. Цього разу здолав 3,5 тисячі кілометрів на авто, машину та все обладнання передав воїнам ТРО. Подробиці далі.
Із самої Шотландії машиною. Волонтер Олег Дмитрієв витратив 5 днів у дорозі, аби доправити гуманітарну допомогу одній з лікарень Криворіжжя. Вітаємо на Дніпропетровщині в Україні. Як це було? Як доїхали?
Та все добре, дякую.
З машини вивантажують реанімаційні рюкзаки, катетери, кисневі маски.
Це розхідник, ну, вони потрібні завжди в лікарні. Розходується їх дуже багато і на операції, і на важких хворих.
Є й дороговартісне ортопедичне обладнання. Ціна таких титанових імплантів – понад 700 тисяч гривень.
Для лікування переломів, ну, для кісткової пластики, для відновлення, ну, зв'язок, ну, колінних суглобів.
Також медикам передають милиці та крісла-каталки.
Ця допомога завжди актуальна, вона завжди нам стає в нагоді в відновленні пацієнтів після перенесених оперативних втручань, а також після травм. Лікарня, а також пацієнти висловлюють велику подяку нашим закордонним волонтерам.
Авто, яким доправили обладнання, також гуманітарка. Його пожертвував житель Сполученого Королівства. Волонтери привели до ладу. Тепер прохідний позашляховик допомагатиме захищати Україну воїнам Криворізької ТРО.
Це авто зараз дуже потрібно нашим військовим, і воно буде використовуватись по ділу максимально.
Це вже шостий раз Олег Дмитрієв везе волонтерську автівку крізь всю Європу. Чоловік родом із Сумщини. 14 років тому іммігрував до Великої Британії. Після початку повномасштабного вторгнення з іншими волонтерами заснував благодійний фонд «Соняшник Шотландії». Згадує, спочатку везли в Україну їжу та одяг, але згодом зрозуміли – потрібні специфічні речі.
Розуміємо, що дешеві речі не потрібні. Професійні речі для лікарень, потрібні турнікети і ізраїльські бандажі для військових.
Нині волонтери комбінують допомогу цивільним та військовим. Зізнаються, за кордоном її дедалі важче збирати, але обіцяють продовжити підтримку.
Необхідно, щоб Україна перемогла.
Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Покращення умов медичної допомоги. Кам'янська громада підписала угоду з Українським фондом соціальних інвестицій щодо покращення амбулаторії номер 7. Ця установа впроваджує проєкти з розбудови об'єктів соціальної інфраструктури, фінансується урядом Федеративної Республіки Німеччини через Банк розвитку. Підписання документу дозволить почати ремонт всередині медзакладу.
Ми працюємо з 2015 року. За цей період вдалося реалізувати три проекти. Дуже дякую Фонду українських соціальних інвестицій, дуже дякую уряду Німеччини, що в такий тяжкий для країни час вони підтримують наше місто і вкладають свої кошти в розвиток медицини Кам'янського.
Серед вже реалізованих проєктів у місті реконструкція старої будівлі під соціальне житло на проспекті Конституції, енергоефективні заходи у школі 42 та ремонт п'ятої амбулаторії. І от на черзі ремонт амбулаторії номер 7.
Дуже комфортно працювати в даній громаді, і тому наразі впроваджується наступний проект, який покращить умови перебування мешканців міста в медичних закладах та надасть більш комфортні отримання послуг саме медичного напрямку.
І на цьому все. Більше інформації вже в наступних випусках. Звертайтесь на нашу гарячу лінію і слідкуйте за 11 у соцмережах. Побачимось.